Привіт! Радий, що ти знову тут. У цьому розділі я покажу вам, як ви можете описати частку загальної кількості, використовуючи дроби. Частка може описувати або частину від цілого, як ти вже бачив у попередніх відео з піцою, або вона може описувати частину від загальної кількості, наприклад, кількість піц усього ресторану. Наприклад, тут є ці яблука. Деякі з них зелені, а деякі червоні. Вони розташовані тут. Всі яблука разом є загальною кількістю яблук. Тепер необхідно вказати відсоток зелених яблук від усіх наявних, тобто від загальної кількості всіх яблук, які наразі є наявними в інвентарі. Загальна кількість тут – це всі яблука разом. Ось один, два, три, чотири яблука, які утворюють цю загальну кількість. Тому ми пишемо число чотири у знаменник. З цих чотирьох яблук три яблука зелені, тому ми використовуємо число три в чисельник для позначення кількості зелених яблук, які використовуємо в обчисленнях. Три чверті всіх яблук є зеленими. Давайте зробимо ще один приклад, щоб переконатися в цьому. У цьому завданні ми шукаємо частку кабріолетів серед усіх автомобілів. Загальна кількість автомобілів, тобто всі автомобілі разом, становить п'ять. У знаменнику під дробовою чарівницею ми пишемо п'ять чисел, які є важливими для нас. Три з цих автомобілів є кабріолетами, тому ми використовуємо число три у чисельнику над дробовою чертою, щоб позначити їх кількість. Три п'ятих усіх автомобілів – кабріолети. Я пропоную тобі відразу ж зайнятися вправами до цього відео. Ми знову побачимося у наступному відео. Бажаю тобі багато задоволення й успіхів!